ЗСУ громлять ворога. На запорізькому напрямку знищено потяг із пальним та ворожу техніку. Аналог плану Маршала: в США та ЄС готуються до масштабного відновлення України після війни. Кремль знову бреше. Росія звинувачує Україну у розповсюдженні радіоактивних речовин у Сирії. Шпигунський скандал у ЄС: звільнили перекладачку, яка нотувала закритий виступ Зеленського. Підозрюють у роботі на Росію. А у Франції російський баскетболіст під слідством за кібератаки проти США. Вітання! Мене звати Катерина Пахальчук і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну, і підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. Росія готується до нової хвилі наступу і вже змінює тактику. Замість лобової атаки на Покровськ окупанти намагаються обійти місто з півночі. Про це попереджають аналітики Інституту вивчення війни. Нова ціль – Добропілля. Місто вперше атакували FPV-дронами. Цілилися просто у цивільних.
Російські війська масово вдарили FPV-дронами по центру Добропілля. Очевидці повідомляють про двох поранених цивільних жителів. Згоріло близько 10 автомобілів.
Також аналітики прогнозують посилення тиску на Родинське. Ворог сподівається, що ЗСУ самі відійдуть від Покровська та Мирнограда під загрозою оточення з півночі. Але наші не відходять. Навпаки, нищать ворога. За даними речника оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктора Трегубова, на сході Росія стягнула 100 тисяч військових на один напрямок. Найгарячішими ділянками залишаються Покровськ та Новопавлівка. Водночас провалено наступ під Харковом. Під Вовчанськом ворога зупинено.
Росіяни постійно намагаються чинити тиск в бік міста Вовчанськ та в бік прилеглих населених пунктів безпосередньо з території Російської Федерації, але тим не менш вони там застрягли, і будемо чесні, вони там застрягли досить давно. Тобто це стабільний тиск, який вони підтримують фактично для того, щоб українці не розслаблялися зайвий раз. Але місто Вовчанськ вже повністю знищене місто, на жаль, але тим не менш пройти за нього вони не можуть вже понад рік. Бої там точаться вже понад рік, ви, певно, це пам'ятаєте. Це була перша спроба заходу на територію Харківської області з того боку, і ось далі Вовчанська та прилеглих населених пунктів вона не пішла.
На Куп'янському напрямку, за даними аналітиків Deep State, є просування біля Борівської Андріївки та Зеленого Гаю. Окупанти почали знову атакувати у напрямку Слов'янська. Часткові успіхи ворог має на Лиманському та Краматорському напрямках. У районі Яблунівки, а також по лінії Колодязі, Зелена Долина, Середня, на північний схід від Слов'янська. Біля Зеленої долини там буквально лізуть по полях і посадках під постійним тиском. Також триває активна підготовка до штурмів у Запорізькій та Херсонській областях, про що розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Крім того, за декілька останніх днів у нас збільшилась кількість ворожих авіаційних ударів. Ворог почав дуже активно працювати по правому березі на Херсонському напрямку, завдаючи ударів некерованими авіаційними ракетами по декількох населених пунктах.
Але і ми відповідаємо. 63-я бригада під Лиманом дронами знищила 15 російських гармат. А на Запорізькому напрямку ССО спільно з партизанами спалили техніку і особовий склад окупантів. І фінальний акорд. Мінус ще один ворожий потяг із пальним. Між Токмаком та Чернігівкою на окупованій частині Запоріжчини спалено десятки цистерн.
20 цистерн не доїхало до місця призначення. Ледь росіяни полагодили колію. І тут знову: доброго ранку, ми з України.
Тому не забуваємо донатити нашим військовим для ліквідації усього російського на нашій землі. І подякуйте нашим захисникам, навіть у коментарях. Вони точно це побачать. Тим часом Євросоюз готує Європейський глобальний фонд підтримки для відбудови України. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Я хочу зараз перший фонд глобальної підтримки, глобальної реконструкції та реновації України.
А спецпредставник США Кіт Келлог прямо заявив, Україні потрібен аналог американського плану Маршала для відбудови, який свого часу підняв Європу з руїн після Другої світової війни. Тоді план Маршала ставив однією зі своїх цілей об'єднання Європи, тобто знищення будь-яких валютних та митних бар'єрів, як у самій Європі, так і між Європою та США. Подібне, на думку Келлога, врятує і нас.
Я пам'ятаю зі студентських років історію, що таке американський план Маршала. Я думаю, що нам потрібно зробити те ж саме з Україною, відновити те, що було. Це буде нелегко. Я думаю, що ми готові до цього.
Нагадаю, вчора у Римі стартувала конференція з відновлення України. У ній беруть участь лідери різних країн та представники приватного сектору, які підтримують українців та зацікавлені у відбудові та світлому майбутньому нашої країни. І поки одні говорять про посилення підтримки та єднання довкола України, в Польщі вирішили трохи образитися на Київ. Мало нам ображених зі східного напрямку. Дуда заявив, що Україна та союзники недооцінили допомогу Польщі у війні, зокрема у контексті постачання військової допомоги через аеропорт Жешув.
Наприклад, я вважаю, що як українці, так і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешуві та наші автомагістралі належать їм, ніби це їхнє. Але це не їхнє, це наше. Тому, якщо комусь щось не подобається, то закриваємо і до побачення.
Також він додав, що Польщу не запросили до дуже важливих міжнародних органів, де вирішувалося питання про постачання допомоги, власне, через територію Польщі. Про що саме йде мова, не уточнив, проте додав ось це.
Закриваємо аеропорт у Жешуві, а ви доставляйте в Україну морем, повітрям, не знаю, скидайте на парашутах, вигадуйте. Вигадуйте, якщо вважаєте, що ми вам не потрібні.
Настрій самих поляків іноді теж не супер. Ось, до прикладу, у Варшаві місцевого поляка перемкнуло. О 4:00 ранку він викидав меблі з вікна та кричав про депортацію українців.
Пипец. Депортувати українців! Oh no, стул. Oh no.
Наркотики чи крик душі поки не зрозуміло, але поліція з ним вже розбирається. Як вам такі союзники? Напишіть у коментарях. Ні для кого не секрет, що у Росії ну дуже широка агентурна мережа. Шпигуни є буквально скрізь. Не виключення і європейські інституції. До чого це я? Росія, ймовірно, підіслала на закриту європейську зустріч свою шпигунку. Йдеться про французько-українську перекладачку, яка нотувала закритий виступ президента України Володимира Зеленського щодо оборони і зброї у грудні минулого року.
На 2025 рік європейці пообіцяли надати Україні щонайменше 30 мільярдів євро фінансової допомоги і обговорювали, на що підуть ці гроші. Зустріч, на якій обговорювали ці деталі, відбувалася за зачиненими дверима, а перекладачам, які працюють на подібних заходах, суворо забороняють робити будь-які письмові нотатки. Але, пише Ламонда, в розпал зустрічі чеські перекладачі помітили, як їхня колега, відповідальна за український переклад, видання називає її пані І, робить нотатки того, про що розмовляють чиновники. Про це негайно повідомляють служби безпеки, які вриваються в кабіну та переривають перекладачку, яку спіймали на гарячому, пише видання. У пані І вилучили нотатки та обладнання і змусили її покинути приміщення. У той же день її акредитацію анулювали. Вхід до приміщення Єврокомісії заборонили і розпочали розслідування.
Чуєте відлуння КДБшних методів роботи? Перекладачка, шпигунка. Ну прямо сценарій для побєдобєсного фільму. Жінку, як ви зрозуміли, підозрюють у шпигунстві на Росію, а тому її звільнили і не запрошуватимуть на міжнародні зустрічі. Але цікаво ось що. Як з'ясувалося, українські дипломати ніколи не хотіли з нею працювати, бо знали про її контакти з російськими чиновниками.
Ламонде пише, що батьки цієї жінки – росіяни. Українські посольства у Франції та Брюсселі кілька років відмовляли цій жінці в доступі до візитів за участі президента. Серед скарг, висунутих до неї чиновником посольства України в Парижі, було те, що вона підтримує професійні стосунки з російськими чиновниками, пише Ле Монд. Тобто українські дипломати попереджали чиновників ЄС про небезпеку.
Сама жінка звинувачення, звісно, заперечує. Забудьте про брудну бомбу, бо Росія вигадала нову фейкову жахачку про радіоактивну загрозу з боку України. Тепер Кремль розповідає про те, що Україна розповсюджує радіоактивні речовини під виглядом якогось військового майна, яке за геніальною задумкою російських сценаристів-пропагандистів продає Міністерство оборони України. За даними української розвідки, цей наратив Росія зараз поширює у Сирії.
На території Сирії поширюється інформація про продаж нібито військового майна, придбаного у Міністерства оборони України. Вигадане росіянами військове майно – дешево зібраний контейнер, у якому містяться капсули з маркуванням плутоній та уран. Вміст капсул невідомий. Контейнер і його вміст виготовлені за класикою російської пропаганди, халтурно, використано нечитабельний кириличний текст, синю ізострічку для прикріплення логотипа повітряних сил, а також допущені грубі помилки у маркуванні.
Ну, я б хотіла оцінити задумку, але це вже було. Було у 2023 році. Коротше, крутять плутонієві казки по колу. Певно, з фантазією вже геть погано. Шпигун чи ні, не знаємо, але працював точно на Росію. У Франції затримали баскетболіста збірної Росії Данила Касаткіна. Підозрюють росіянина у хакерстві проти не аби кого, а Сполучених Штатів Америки.
Відомо, що хакерська мережа, до якої за підозрою належав баскетболіст, здійснила атаки на близько 900 компаній, зокрема на дві федеральні установи США у період з 2020 по 2022 рік.
У справі про російського баскетболіста-хакера вже навіть відбулося судове засідання. Спортсмена залишили під вартою до вирішення питання про екстрадицію. Баскетболіст звинувачення очікувано заперечує. Мовляв, жодного відношення до діяльності хакерів немає. Вірите? Хоча риторика Білого дому щодо Путіна і Росії знову похитнулася у бік підтримки України та засудження країни-терористки, США і Росія продовжують переговори. Це, звісно, не надто тішить, хоча, знову ж таки, риторика. Але про все по порядку. У Малайзії відбулася зустріч держсекретаря США Марко Рубіо і путінського коня, міністра закордонних справ Сергія Лаврова.
Говорили вони майже годину, але результати зустрічі у сторін зовсім різні. Поки російська сторона хизується конструктивним діалогом і зацікавленістю сторін у підтримці хороших стосунків,
Подтвержден обоюдный настрой на поиск мирных развязок конфликтных ситуаций, восстановление российско-американского экономического и гуманитарного сотрудничества, беспрепятственных контактов между обществами двух стран, чему, в частности, могло бы способствовать возобновление прямого авиасообщения. Подчеркнута важность дальнейшей работы по нормализации функционирования двусторонних дипломатических миссий. Конструктивный и взаимоуважительный диалог по линии внешнеполитических ведомств России и Соединенных Штатов Америки по ширящемуся кругу представляющих взаимный интерес вопросов будет продолжен.
У США кажуть, так, зустріч була важливою, але Трамп у Росії все ще розчарований. Більше того, за словами Рубіо, Трамп вже співпрацює із Сенатом у питанні нових санкцій проти Росії.
Протягом останнього тижня ми взаємодіяли з Сенатом щодо того, як виглядатиме цей законопроект про санкції.
Have said that they're prepared to begin to move forward on that. We've expressed this to the Russians weeks ago. We told them that at this moment would come where something like this could happen, and we'll continue to express it because that's the reality.
І лідери обох палат заявили, що вони готові почати рухатися вперед у цьому питанні.
But has the moment come?
А ще Рубіо підтвердив, що США працюють над питанням постачання патріотів. І мова не лише про систему ППО з самої Америки.
Convince some of our NATO partners to provide those Patriot batteries to Ukraine, because there are a number of countries that have them, but no one wants to partner.
Сподіваємося, що ми переконаємо наших партнерів по НАТО надати Україні батареї «Патріот», якими вони не користуються.
Ну, різницю, як то кажуть, важко не помітити. Для повної картини треба було, щоб Лавров увімкнув Рубіо свіженьке відео одного із головних пропагандистів Росії Соловйова, де він грозиться знищити Америку.
У меня такой простой вопрос. А на сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку? На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами, который создает навеки пролив имени товарища Сталина? А насколько поймет и поверит товарищ Трамп, когда осознает, что наши подводные лодки определенной серии оснащены достаточно мощным оружием, чтобы никакой, еще и близко не построенный защитный элемент, золотой купол, бриллиантовый, говеный, какой угодно, мог защитить Америку от удара воздействия? Или он что, на полном серьезе считает, что как только она отправляет баллистику или поднимает свои гребаные Б-2, которые для нас видны, которые попытаются нанести удар по нашей территории, мы будем так сидеть и говорить: ой, смотрите! Да нет, мы просто сотрем вас к чертовой матери с лица земли. Если вы считаете, что наш верховный главнокомандующий с вами шутил, когда говорил, а зачем такой мир, в котором нет России? Или когда вы считаете, это было так, случайной фигурой речи, когда было сказано, что ответ на встречный удар обозначает, что мы в рай, а вы сразу сдохнете.
Вы вообще ошалели? Вы что о себе возомнили? Ну так реально, что вы о себе возомнили, американцы? Вы вообще чуть-чуть в чувство все придите, скоты.
А чи погроза влаштувати радіоактивне цунамі не дуже відповідає наративу про підтримку хороших дружніх стосунків? Те, що вірити словам Путіна про бажання миритися не можна, ми зрозуміли дуже давно. Відкриває очі на очевидні факти президент США.
Я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним. Бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися. І це дуже погано. Справді, просто кажу як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
Чи надовго Трамп прозрів, питання, звісно, відкрите, але здається мені, що на зупинці під назвою «Путін брехун» Трамп може затриматися. Бо бункерний карлик вкотре показав свою неповагу до американського лідера. Видання New York Times пише, що Путін відверто ігнорує заклики Трампа до миру, а всі його розмови з ним – ніщо інше, як вистава, аби пустити Трампу пилюку в очі. А все чому? Бо Путін вірить, Україна от-от впаде.
У міру того, як Трамп висловлює своє розчарування Путіним, стає все очевиднішим, що Путін готовий ризикнути своїми стосунками з президентом Сполучених Штатів Америки заради того, що стало його головною метою після 40 місяців повномасштабної війни – досягнення капітуляції України перед його вимогами. Рішучість Путіна продовжувати наступ Росії у поєднанні з ескалацією бомбардувань призвела до останнього спалаху розчарування Трампа Путіним. Незважаючи на 6 телефонних дзвінків між двома лідерами з лютого та 2 раунди прямих переговорів між Росією та Україною у Стамбулі, Росія лише загострила ситуацію.
Ну, зважаючи на досвід зі взяттям Києва за 3 дні, певно, з такими заявами варто бути стриманішими. Хоча не вперше ж заперечувати сказане. Не знаємо, у що там вірить Путін, чи хто його намагається переконати у непереможності Росії, але реальність трохи інша. І говорить вона сама за себе. Видання «Економіст» пише, що літній наступ росіян став найбільш смертоносним для Росії за весь час повномасштабного вторгнення.
Російські окупанти, захоплені українськими захисниками в полон, кажуть, що літній наступ їм було представлено як останній ривок. Російський диктатор Володимир Путін намагається зломити бойовий дух українців і здобути гору у війні, і, схоже, готовий за це заплатити, наголошується в статті. Згідно з аналізом видання, під час літнього наступу, що розпочався 1 травня, російські війська могли втратити близько 31 тисячі осіб. Таким чином, він став найбільш смертоносним для РФ за всю війну.
І ви не повірите, але це фактично визнає навіть російський бойовик. Пам'ятаєте Павла Губарєва, екс-ватажка так званої ДНР? Не знаю, хто дав йому сироватку правди, але він заявив, що за 3,5 роки війни Росія втратила понад мільйон вояк.
Блин, 4, 3,5 года, 3,5 года. И я утверждаю, то есть мое мнение, что свыше миллиона жертв.
Убитые, пропавшие без вести и покалеченные, в том числе погибшие в госпиталях.
Як так сталося, що він заговорив про втрати – загадка, бо офіційно, публічно Кремль про втрати говорив лише раз у вересні 2022 року і називав кількість втрат у 6 тисяч.
Наши потери на сегодняшний день – это погибшими 5937 человек.
Що у Росії зроблять з Губарєвим за правду, робіть ставки у коментарях. І ще кілька слів про людський ресурс Росії. У Кремлі його не цінують, бо це лише гарматне м'ясо, розхідник. І це підтверджує вже згаданий Соловйов, який каже, що можна спокійно покласти ще 300 тисяч російських солдат, аби захопити місто Запоріжжя.
Ну вот запорожское направление, сколько можно? Но в конце концов, отправьте туда хоть 200, хоть 300 тысяч человек. Но Запорожье должно быть нашим.
И возможностей, и решительность у нас хватает.
Ну а чи вистачить чорних пакетів для цих вояк, він не думає. Як і, власне, влада не думає про долю освободітелей, які повернулися з війни живі, але скалічені. Ось в яких умовах лікують поранених у ростовському госпіталі. І от поки Росія відправляє на забій сотні тисяч своїх людей, кремлівські попи накинулися на жінок зі звинуваченнями у демографічній кризі.
Наступило такое время, когда бабы никого уже не нарожают. Стали дохлые, трусливые, развратные и не хотят рожать. Да и никого мы шапками не закидаем. Если уже шапками закидывать, то Индия с Китаем закидают всех нас, как бы, если даже по пол шапки дать им в руку, как бы, вот уж точно нас шапками закидают. А мы нет. Мы исчезаем, мы уменьшаемся в числе, поэтому нам нужно хранить народ свой. То есть есть такая практика народосбережения. То есть надо беречь народ. Беречь народ от наркомании, от гибели за рулем в пьяном виде, беречь народ от алкоголизма, беречь народ от бессмысленных смертей, как это бывает между молодежью. Значит, такой зацеперы всякие там рискуют своей жизнью, гибнут ни за что. Лучше бы на фронт пошел.
Ну так, звісно, проблема ж лише у цьому. Коротше, посипалася ісконна руська ідея «баби що нарожають». Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!